Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Не вистачає вам сили і натхнення до роботи, то запрошую до себе в гості, будемо працювати разом. В мене не є якесь таке дуже сильно цікаве життя і зовсім не інстаграмне, але звичайної такої повсякденної роботи мені вистачає. Зараз я займаюся якраз таки дровами. Хто живе в селі, той знає, що і навесні, і восени господарі власних будинків мусять займатися заготівлею дров. Ну, на зиму сухі дрова в нас уже є, але є ще ось такі, які нам порізали, сируваті, як у нас кажуть, тож я їх вожу і складаю так біля дрівітні, щоб вітрик їх продував. Оператор ходить, прийшов якраз таки з школи найстарший, ходить з мами, підсміховується, подає мамі <laughs> дрова. Зараз я його відправлю їсти, відпочивати і теж припахаю до якоїсь роботи. Ну, але поки що знімає, як мама складає дрова. Декілька хвилин відпочинку, після шкільні розваги, на вітру поліетиленові пакети літають, діти бавляться повітряними зміями. Тут сонечко засвітило, та тут знову похмуро, одним словом. Хотіла моркву не вибирати довго, але дивлюся, що буду битися з нею з мишами. Тож вирішила ще забрати всю з городу моркву. Тут уже відпочив мій найстарший школяр і допомагає мамі це все гарнесенько пообривати. Ну і ось такий урожай у нас є. Не дуже багато, але нам цього повністю вистачить на зиму. Після такої вуличної роботи всі хочуть смачненько поїсти, тож зараз я готую плов. Насправді в повсякденному житті я не готую щось дуже там таке складне, на кожен день все дуже просто. Однією з таких страв є плов, тому що готується дуже швидко і просто. Нарізаю цибулю, на великі шматки моркву, потім нарізаю куряче філе, тому що це єдине м'ясо, яке їдять у мене діти, інше більше ніхто не їсть. Відправляю смажитися цибульку, поки цибулька обсмажується, я буду ще готувати відбивні. На них я зараз таки теж нарізаю на шматки м'яско і буду відбивати.
До підсмаженої цибульки відправляю тушкувати моркву нарізану і відправляю м'яско. Прикриваю кришкою і далі буду займатися відбивними. Все дуже просто. Шматки м'яска я просто відбиваю і обсмажую у борошні та яйці. Плов я варю із довгозернистого рису, пропареного, його добре промиваю в холодній воді і відправляю, уже коли буде готове м'ясо, майже готове, відправляю до каструльки із усіма овочами, морквою, цибулею, м'ясом, нехай рис готується. Хочу сказати, що, наприклад, якщо в мене є 2 стакани рису, то водички я додаю 4 стакани. І рис повністю встигає в такій кількості води приготуватися, що він буде смачним, розсипчастим, і води я не додаю додаткової. Зразу ж туди я додаю лавровий листок, додаю сушений часник, сіль, додаю ось таку приправу для плову, і все прикриваю кришечкою, він тушиться. Єдине, що в кінці, так я ще додаю цілий часничок для аромату, і можна сказати, що плов є вже готовим. Ось така краса в мене твориться на кухні, в мене діти ще щось мені подоношують, то там панкейк надкусаний, то морква, тому що я якщо готую плов, то одна морква йде у плов, інша морква йде просто на погризти і лишається всюди. Одним словом, я не вмію дуже так чисто і акуратно, якщо є борошно, то борошно у мене теж розходиться по стільниці. Паралельно, поки готується мій плов, смажаться відбивні, мию посуд, все стираю, прибираю, тому що якщо робити щось тільки одне, дуже сильно все затягається. Що ще сьогодні хочу приготувати, так це смачну пахлаву. Готую рідко, оскільки там трошечки треба побавитися, але воно того варте. Ну, для мене, принаймні, так це дуже смачно. Як бачите, я взяла борошно, взяла холодне масло, нарізала його на кубики і перебиваю у блендері. Щоб не можна перетерти, можна руками, ножем, як кому подобається. До такої суміші я додаю 2 жовтки холодні, холодну сметану, там в мене є ванільний цукор, я сюди додала, гарненько замішую тісто, дуже довго не замішую, щоб воно не підтаювало. Ось так беру поліетиленовий пакетик і роблю такий прямокутничок, тому що хочу покласти ще в холодильник, щоб воно добре охолодилося, поки я буду підготовляти наступні інгредієнти. Буду я підготовляти горіхи, вони в мене є просушені, я їх перебиваю ось так у блендері, там приблизно 300 грам є горіхів.
Ну, приблизно на таку порцію пахлави мені якраз таки треба 250-300 грам горіхів. Також починаю готувати міренгу. У мене тут є білки, до них я додала дрібку солі, дрібку лимонної кислоти, і коли з'являється така перша пивна пінка, я додаю 1 столову ложку дрібнозернистого цукру і починаю збивати. Збиваю до таких стійких піків, вони мають бути такими ключиками. Треба збивати одну ложку приблизно хвилину. Це такий довгий процес, бо інакше міренга може не вийти. Ви кинули ложечку і збиваєте приблизно хвилину. Знову ложечку, знову хвилину. Хто готує бізе, той знає, що це є такий досить довгий процес. Тим часом підготувала собі форму для випічки, взяла пергаментний папір, розділила тісто на три частинки, одну частину взяла на пергаментний папір, припилила все борошном, гарненько розкатала, поклала у форму, все, де не вистачає руками ще подорозправляла, викладаю половину міренги готової, яка в мене вже є збита, розправляю по цілому тісту, далі зверху міренги я висипаю горішки, розділяю ці горішки теж на дві частини, тому що тісто у нас поділене на три частинки. На першу я буду викладати міренгою ось так горішки, далі ще одна частинка тіста, теж розкачую, але вже на силіконовому коврику, тому що буду перекладати просто так, розкатала. Беру наступний шматок тіста, розкачаний, гарненько перекладаю його у форму, знову викладаю міренгу, всі остатки, все гарнесенько розправляю, засипаю знову горішками і останнім третім шматком тіста, який теж я добре розкачую, прикриваю зверху свою пахлаву. Зверху втираю, змащую, точніше, яєчком. У мене там є сам жовток і декілька капель молока, зовсім небагато, тому що навіть і жовтка вистачить помастити. Але щоб воно було, жовток був більш рідший, то я додаю молока. І ось так гарненько розділяю ножем, роблю по тісті такі надрізики, роблю такі ромбики. Можна не робити ромбики, можна просто зробити собі квадратики, а мені так більше подобається. В кожен ромбик я вкладаю половинку горішка і відправляю випікати у розігріту духовку до 180 градусів. Випікаю приблизно півгодини, хвилин 35, тоді, коли ось так зазолотиться, я змащую ще медом розбавленим з водою і на хвилин 15 ще відправляю у духовку. В загальному воно випікається приблизно хвилин 40-45 до ось такої скориночки золотавої. Знімаю формочку і розрізаю пахлаву зразу ж такою теплою. Виходить дуже смачна пахлава. Чи, можливо, вона відрізняється там від класичних якихось рецептів, тому що, знаю, що там є різні рецепти, але і гарячою, і холодною, Вона є дуже-дуже смачною. Просто треба її тримати у поліетиленовому пакеті або в якомусь герметично закриваючомуся посуді, щоб туди не потрапляло повітря і щоб не обвітрювалося, не засихала пахлава. Дуже смачна випічка. Якщо маєте час і бажання, можете спробувати зготувати. Я думаю, що вам сподобається. Для любителів горіхів це саме те. Можна ще додавати ізюм, там по стандартному рецепту він йде, але я не додаю, оскільки діти не дуже його люблять у випічці. На цьому все. Маю надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!